Потужний землетрус сколихнув Японію. Там навіть оголошували загрозу цунамі. На щастя, минулося без жертв, але щонайменше тридцять людей отримали поранення. Підземні поштовхи оцінили в магнітуду сім балів із половиною на глибині в п'ятдесят кілометрів на північному сході країни. Стихія добряче налякала місцевих. дев'яносто тисяч людей були змушені евакуюватися. Тисячі будинків через землетрус лишилися без світла, призупиняли і залізничне сполучення. На японських атомних станціях доповіли, що підземні поштовхи ніяк не вплинули на їхню роботу. А от сейсмологи ненадовго оприлюднювали попередження про цунамі, але потім його скасували. Прем'єрка Японії Санае Такаїчі попередила громадськість і попросила бути пильними, бо у найближчі дні може статися ще сильніший землетрус. Політикиня порадила людям підготуватися до ймовірної евакуації і по можливості закріпити меблі вдома.